Так, народ, доброго здоров'я. Сьогодні 24, неділя, свята вечеря вечором. Вже третя година по обіді. Я гірлянди запаяв. Не думав вбирати ялинку, тому що немає здоров'я, внук не хоче. Дочка тільки вчора приїхала з роботи, жінка тим більше. Я її вбираю стабільно вже поза 20 років. Вбирав внизу в хатах, там нема місця. Поставив от на таку підножку, щоб було вище. На вон ті буде низько. Є трошки іграшок, старі є і різні. Є ще такі совєтських багато. І мушу я вбрати. Я думаю, що встигну. Хоч трошки, а то приїдуть два малі внуки, що я їм скажу? Що діду слабий. Вони на мене будуть дивитися, ну, як не знаю на кого. А вони сюди все люблять вилізати. Та верніше я їх виношу, тому що там ще нема в мене сходів, ще нема як. Сходи такі тимчасові. Фух. Ну і що ж, будемо зараз починати потрошки. Перше треба гірлянди повісити. Гірлянди у нас теж старенькі. Ой, повісив на балкон он там. От такі у нас гірляндочки будуть. Ну що, буду якось участками, так уривками знімати, тому що то відео дуже довго вийде. Ну все, поїхали, мої дорогі. Так, народ, гірлянди одягнув, лампочки. Багато не світить. І зараз йдемо трошки іграшок, потім наверх ангелика поставимо. Ангелик у нас є такий. Де він є? От у нас ангелик. От наш ангелик. То є для нього підставка. Тут потім переносочку маленьку поставлю. Ну що ж, поїхали далі. Ну що, отак потрошки, потрошки, ще трошки понавішаю.
Що ж, поїхали далі. Так, народ, от що у нас вимальовується. Люди вже до церкви пішли. Я не йду, не годен, які в мене нерви на пределі. Ті грижі мені так дають знати про себе, що. Ой, пішов Павло, не знаю. Так, а ну якщо я включу. Треба переносочку принести. То нічого страшного. Ну що, ставити дощик, не ставити? Не знаю. Йдемо далі. Так, народ, все. В церкві почало правитися 2 годинки. Не цілі 2 години. Я так приблизно. Ті роки, звичайно, краще вбирав. Ну, в основному ялинка має бути симетрична, щоб вона виглядала. Як для мене, так як я трошки щось вмію малювати, то я так думаю. А просто так, там повісив, там повісив, як на стару бабу лахів сучасних понатягати. І не по темі, одно таке, друге таке. Ну, класична ялинка. Зараз другі смаки. У мене такий смак. Я колись в дитинстві в горах вбирав, їздив на лижах шукати цю ялинку півдня. Правда, поки 10, 6-10 не викинув, не знайшов нормально. <laughs> По снігах, сніги були по пояс, ну я на лижах, правда, але біля ялинки знімаєш лижі, йдеш рубати. Йдеш рубати, потім Запихаєш її в сніг і довкола на лижах їздиш метрів за 10, роздивляєшся кругову. Ага, там то криве, там то викидуєш і далі, і далі. Вже в останні роки, коли я їздив, вже був женатий тут. Їздив по ялинку, вже все, вже не дуже й одної знайдеш нормальної. Там пластик засверлив, там цей. І от так, то, мої дорогі. Оцініть, напишіть, як воно. Зараз ще включу гірлянди, подивимось, як вона з гірляндами. Де вона є? Ой, сюди. Зробив, приєднав, заізолював. Саме основне, я включу світло, чи видно ангеликами. Нормально. Ну що, мої дорогі, смачної вам куті, щастя, здоров'я, щоб Господь Бог нам разом з нашими хлопцями приніс нам перемогу, щоб настав мир на нашій землі, саме основне, щоб ту гидоту вигнали з нашої держави, з нашої неньки, яка страждає понад 300 років від тих нелюдей.
І всім, всім, всім людочкам світу миру над головою, нашим воїнам здоров'я, витривалості, батькам ранених воїнів і тих, хто на фронті, дуже важко сьогодні буде споминати. Коли в цей святковий день, святковий вечірній день вся родина повинна бути вдома, а кого немає, треба споминати. Я ще раз бажаю всім доброго здоров'ячка, щастя і миру, благополуччя. Слава Україні!